Фішка в наших магазинах, що ви можете прийти в звичайний, на перший погляд, магазин м'ясний, купити не тільки м'ясо з ковбасами, а й купити наші хот-доги власного виробництва, смачну каву, смачні чаї, різний асортимент, такий, знаєте, формат невеличкого міні-маркета, але власне продукції, яка вирощена на натуральних кормах. Продукти хіти продаж — це, дивіться, в Києві наша шаурма, значить це шаурма. Володарка з Київці, я думаю, будуть це хот-доги. Якщо чесно, дуже гарно йде наше м'ясо. Людям подобається. 70% нашої аудиторії — це мамочки, тому що мамочок наших не обманеш. Да, задають питання, де будуть наші магазини. Хотілося б вже добратися до нашого улюбленого Тетіїва. Як правило, це все впирається в якісь кошти і в правильні локації, але ми стараємося. Простіше сказати, хочеш насмішити Бога, розкажи про свої плани. Борітесь і поборете. Також у нас будуть діяти акції в кожному з наших магазинів. П'ятниця — це буде день кави, а саме американо еспресо. По одній чашці в руки можете приходити, посмакувати після тяжкого робочої неділі. Абсолютно безкоштовно.